Добрий вечір. Свята йде на прогулку. Показати. Так, ці в мене сапожки тук-тук. Тут форти. Не знаю, чи видно, чи ні. Такі. І така сумочка. Віталій каже: тобі дзвонять, ти сидиш, іди вже на світ, іди пройдися, погуляй. От іду. Вечірній Овруч. Погода така хороша. Зима майже пройшла і снігу не було. Пару раз щось трошки притрусив і все. О, вже якийсь вітер такий знявся. Що собі? Добираюся до подружки, десь кота годує, де виходить. Зараз вийде. <laughs> Поїдемо на промисли. Ой, бачите, як світло. Вже світ горить, да так добре, не страшно. Всім настрою. Як ви там, як поживаєте? Бережіть себе, терпіння вам всім.